Всім привіт! На зв'язку журналістки і інформатора БІГ. І сьогодні ми перебуваємо в Ірпені в парку Покровський.
Ми приїхали знімати нашу програму БезГугла, вже традиційно, до якої ми всі звикли. Будемо зараз шукати людей. Ми вже на осінньому прохолодному вайбі, людей в парку небагато, але сподіваємося, що когось знайдемо. Добрий день. Ми, журналістки, проводимо конкурс з грошовою винагородою. Три питання до кожного питання і три варіанти відповіді. Одна з них правильна. За кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень.
Давайте спробуємо.
Клас. Так. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в Ірпені у парку письменників київський підприємець Іван Чоколов найперший збудував собі дачу. За міською легендою, для чого купець звів будиночок у стилі неомодерну? Для того, щоб відпочивати та випивати з друзями, для таємних зустрічей з коханкою-балериною, для тихого сімейного життя.
Давайте другий варіант.
Це правильна відповідь. <laughs> Вибачте, ми, ми за вами бігли просто. Правильна відповідь – для таємних зустрічей з коханкою-балериною. А що трапилось за легендою, коли дівчина дізналася, що Іван одружений? Нічого, залишилась з чоловіком. Балерина вкоротила собі віку, вона втекла від нього до столиці.
Ну, напевно, останній.
Останній. Ну, я за останній.
Ну, давайте останній.
Ну, а ти сам думай.
Я думаю, другий. Ну, мені так.
Другий? Так, ну давайте вирішуйте.
Вкоротила собі віку.
Це правильна відповідь. Через те, що в Ірпені жила рекордна кількість письменників і поетів, як ще називають місто? Український Стокгольм, український Стретфорд на Ейвоні, український Парнас.
Стокгольм. Стокгольм.
Це неправильна відповідь.
Ні, останній.
<laughs> Вже пізно, пізно.
Не знаю.
Просто сподобалось. Так, за одну неправильну відповідь ми забираємо п'ятдесят гривень з конвертику. Ось, тримайте ваш виграш, сто гривень.
Дякую.
Ми з Олександрою вже телепортнулися в центр міста, адже в парку Покровський відповідати на наші питання і заробляти гроші ніхто, на жаль, не хотів.
Таке життя, воно бентежне, кажуть, але ну нічого, знайдемо когось у центрі Ірпіня. Зараз ми біля Ірпінь-Сіті йдемо до фонтанів. Думаю, тут ми когось точно знайдемо. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в Ірпені у парку письменників київський підприємець Іван Чоколов найперший збудував собі дачу. За міською легендою, для чого купець звів будиночок у стилі неомодерну? Перше. Для того, щоб відпочивати та випивати з друзями. Друге. Для таємних зустрічей з коханкою балериною. Третє. Для тихого сімейного життя.
Я думаю, що друге.
Це правильна відповідь.
Для типу.
Неправильна відповідь. А, для таємних зустрічей з коханкою балериною. Що трапилось за легендою, коли дівчина дізналася, що Іван одружений? Перше. Нічого, залишилася з чоловіком. Друге. Балерина вкоротила собі віку. Третє. Вона втекла від нього до столиці.
Може, вкоротила собі віку?
Це правильна відповідь. Інших варіантів немає.
Вона вік втекла.
Ні, вона не, не втікала нікуди. Ну, давайте, е, останнє питання. Е, Через те, що в Ірпені жила рекордна кількість письменників і поетів, як ще називають місто? Український Стокгольм, український Стетфорд на Ейвоні, український Парнас.
Е, Стетфорд на Евені?
Ні. <laughs> Неправильна відповідь, але ви виграєте сто гривень за дві правильні відповіді. п'ятдесят ми забираємо. Щоб все було чесно, ось ваш виграш.
Дякую.
Так.
І ми вам дякуємо.
І ми вам дякуємо.
Український Парнас.
Правильна відповідь. Ви отримаєте п'ятдесят гривень. За дві неправильні відповіді ми забираємо сто гривень. Ось ваші п'ятдесят.
Ага, дякую.
Тримайте ваш виграш. <laughs> Все, і ми вам дякуємо, хлопці. Гарного вам дня.
Ага, дякую.